Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь дуже смачним та дуже легким у приготуванні рецептом із фаршу та капусти. Фарш відставляємо в сторону, а капусту розрізаємо на шматки. Подрібнюємо капусту на невеличкі шматочки. Всього для рецепту необхідно 400 г нарізаної капусти. Можна натерти її на тертушку, можна просто дрібно нарізати. Капуста готова, відставляю її в сторону і далі беру моркву. Мені потрібно 200 г моркви, яку я натираю на крупну тертушку. Морква натерта, беру 200 г цибулі. Її також дрібненько нарізаю. Я нарізаю на дрібненькі кубики. Всі овочі нарізані, тепер розігріваю петельню. На розігріту петельню додаю олію та відправляю сюди всю цибульку. Обсмажую цибулю до м'якості, буквально декілька хвилин, не потрібно її дуже засмажувати, щоб вона стала м'якенька. Коли вже цибуля готова, додаю до неї моркву і також обсмажую до м'якості моркви. Обов'язково помішуйте, щоб нічого не пригоріло. Коли засмажка вже буде готова, я відділяю трішки менше, ніж половину, та відкладаю цю частинку в сторону. Іншу засмажку залишаю на петельні і сюди відправляю капусту. На невеличкому вогні, постійно перемішуючи, обсмажую капусту разом із засмажкою. Нам потрібно, щоб капуста стала м'якенькою і, звичайно, всі овочі гарно просмажились. Додаю сюди сіль, перчик, можна додати ще будь-які спеції за смаком і трішки цукру. І все гарненько обсмажую. Овочі вже готові, відставляю їх з плити та перекладаю у глибоку миску, для того, щоб вони охолонули. Також для приготування цієї страви нам знадобиться рис. Звичайний круглий відварений рис, відвареного рису потрібно 300 грам. Я взяла приблизно 150 грам та відварила до повної готовності. Рис я пересипаю до наших овочів, гарненько перемішую і залишаю все разом остигати. Коли вже це все охолонуло, я додаю сюди наш фарш. Фарша в мене пів кілограми, фарш підійде будь-який, в мене нежирна свинина. Додаю сюди трішки перцю, 1 чайну ложку солі та пів чайної ложки улюблених спецій до м'яса. І все гарненько перемішую. Великим плюсом цієї страви є те, що яйця в цей фарш додавати не потрібно, тому на яйцях, тим паче з їхньою ціною, зараз можна зекономити. З готового фаршу я формую ось такі продовгуваті котлетки. Це будуть наші ліниві голубці. Та викладаю їх у форму для запікання.
І готуємо заливку, як для звичайних голубців. Для цього до частини засмажки, яку ми відклали, я додаю 2 столові ложки сметани, додаю 1 або 2 зубчики часнику, дивлячись, наскільки ви полюбляєте часник. Також додаю 2 столові ложки томатної пасти гарної якості. І також я додала ще 2 столові ложки домашнього кетчупу, але можна і без нього. Розводю всю цю масу водою. Спочатку я додала одну склянку, а потім долила ще, тобто всього я використала 400 мл води. І, звичайно, я додала сіль. Можна і перчику, якщо хочете, то додайте ще перчику. Заливаю заливкою наші голубці, розігріваю духовку до 180 градусів і відправляю наші ліниві голубчики у духовку. Запікаю голубчики я 30 хвилин при температурі 180 градусів, а потім вмикаю режим конвекції і ще 20 хвилин запікаю на цьому режимі, щоб отримати гарну скоринку. Ось такі голубчики в мене вийшли, вони неймовірно гарні. Як бачите, готуються дуже просто, набагато швидше, ніж звичайні. Додаю до них зелень, це дуже смачно та дуже ароматно, ви тільки на них подивіться. І, звичайно, я зараз вам їх розріжу і покажу, які ж вони всередині. Якщо ви ніколи не куштували цю смакоту, то обов'язково спробуйте, тому що це набагато простіше та швидше, ніж приготувати звичайні голубці. Обов'язково спробуйте та приготуйте цю смакоту. А якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком, напишіть коментарі. І, як завжди, смачного!